Чи ви коли-небудь замислювались, аби бути веганом або вегетаріанцем?
Ні.
То якщо я знаю, що ради мене прямо зараз вб'ють цю тваринку, то напевно я, ну, я ну, відмовлюся. Але якщо вже, знаєте, воно в магазині є, то я куплю. Ось. Але так були такі думки, тому що тваринок все ж таки жалко.
Треба розбиратися, що там є ж вегани, вегетаріанці, хтось їсть рибу, хтось їсть не рибу, хтось тільки їсть траву і там соки. Ну, чим, чим більший фетіш, тим більше це коштує.
Мені подобається смак м'яса, але я люблю всякі веганські сосиски, але просто мені не подобається шлях цієї їжі до мене.
Чи багато у Львові веганів та вегетаріанців? Та які у цьому плюси та мінуси? Ходімо, запитаємо у львів'ян. Скажіть, будь ласка, чи ви є або замислювались, аби бути вегетаріанкою або веганом?
Ой, я насправді замислювалась, але, як вам сказати, якщо я знаю, що ради мене прямо зараз вб'ють цю тваринку, то напевно я, ну, я ну, відмовлюся. Але якщо вже, знаєте, воно в магазині є, то я куплю. Ось. Але так були такі думки, тому що тваринок все ж таки жалко.
Як ви думаєте, чи це дорого?
Е, думаю, так.
А за рахунок чого?
Е, ну, все ж таки, це треба правильно підібрати харчування і так далі. І о, якось все ж таки є всякі інгредієнти, теж, які більш тако дорожчі вважаються.
Як ви думаєте, які є плюси і мінуси?
Е, ну, плюси те, що не вбиваються тваринки, тому що це основне, я вважаю. Ось, е, із мінусів, напевно, що інколи не добираються поживні речовини правильно, бо все ж таки в м'ясі їх дуже багато.
А чи є серед вас вегани або вегетаріанці? Або хто планував?
Є в групі веганка, але наразі серед нас тут немає.
У мене сестра веган. У мене сестра була.
Ні, у мене нікого немає.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи дорого бути вегетаріанцем або веганом?
В залежності, чим саме харчуватися, тому що завжди є найдешевші аналоги, але все одно доводиться добирати деякі мікроелементи, умовно, тими ж вітамінами чи, ну, медикаментозно, грубо кажучи.
Ну, я вважаю, що так. Ну, я вважаю, що так, тому що треба якісні продукти заміняти там м'ясом і так далі.
Ну, я вважаю, що швидше за все так, тому що, ну, знову ж таки, продукти зовсім інакші мають бути і, ну, напевне, так, це і дорого.
О, ну, у мене є досвід веганства, і це почалося з вегетаріанства, коли я відмовився від м'яса. Бо мені сам по собі м'ясо стало неприємно, а потім, коли я взагалом в окупації був, і коли виїхав з окупації, то зм- з'явилася змога покупати їжу. І через це я прийшов повністю вже на веганство, бо ми не повинні експлуатувати тварин заради нашого якраз таки плюсу, що Ми вживаємо, ну, їхнє м'ясо і просто ставимося їх до якогось об'єкта, якої немає ні емоцій, ні чувств, нічого. Тому ось так.
Як ви думаєте, які є плюси і мінуси? Можливо, якісь складнощі, щось такого плану?
А, да, є складнощі, тому що зараз веганство, через те, що воно не дуже так поширено між людьми, веганське м'ясо та взагалом будь-які веганські продукти харчування, вони коштують доволі дорого порівнянно з іншими продуктами, які є не веганськими. І це пов'язано з тим, що на виробництво звичайного м'яса держава дає гранти, а коли вже на веганське м'ясо, то держава через те, що це не поширено, вона не дає гранти. Через це така велика ціна. І через це, те, що багато яких продуктів коштує багато, веганство є неінклюзивним. А з плюсів можна сказати, що це здорове харчування, ви будете слідкувати за своїм якраз таки харчуванням, через це є це великий плюс, бо багато хто не слідкує за ним. І тому, да, з'явиться така дисципліна, бо це доволі важливо для веганців, для їхніх принципів.
А що конкретно, можливо, вас надихнуло до цього?
А мене надихнуло взагалом мої друзі та деякі ініціативи веганські та екологічні, які якраз таки займаються веган-активізмом і таким. І я тоді, коли виїхав з окупації, приїхав в Одесу. І там мої друзі, якраз з ким я більше про веганство розповіли, і я надихнувся їхнім вже досвідом, бо вони там з п'ятнадцяти років, чотирнадцяти років веганіли, і там в них це невдачний навіть був досвід, тому що вони не знали, як здорово харчуватися по-веганськи, через те, що вони не розуміли, що які елементи їм потрібні, чи що вони просто їли хліб і не отримували жодного білка. І в мене якраз таки вони розповіли це знання про те, що що треба вживати, щоб не вмерти. І тут треба якраз таки слідкувати, бо не всі вітаміни, не всі речовини, які треба, ну, вживати, щоб не вмерти. То треба дуже багато розуміння, бо я дуже, ну, майже рік веганю і не знав про такий вітамін бе дванадцять, бо бе дванадцять – це доволі важливий елемент для нервової системи. Бо якщо його не вживати, то ваша якраз таки нервова система просто відкаже через рік. І тільки через, якраз таки, через продукти не можна отримати веганом його, тільки через таблетки.
Чи ви є, можливо, або замислювались колись, аби бути вегетаріанкою або веганом?
А, ні, не замислювалася.
А як ви думаєте, чи це дорого, чи ні?
Чи це дорого? Не думаю.
Не думаю.
Ні.
А які можуть бути плюси і мінуси?
Е, плюси, ну, я знаю, що м'ясо не, також не дуже корисно їсти. Е, плюсів це так само ми піклуємося про тварин. Ось. Е, з мінусів, е, М, Важко сказати.
Чи ви, можливо, є або замислювалися, щоб бути вегетаріанкою або веганкою?
Я вегетаріанка.
О, можете розказати, будь ласка, про ваш досвід, що вас надихнуло?
Е, ну, я вже п'ятий рік вегетаріаню. Е, що надихнуло, та й не хочеться тварин вбивати просто. Мені подобається смак м'яса, але я люблю всякі веганські сосиски, але просто мені не подобається шлях цієї їжі до мене.
А чи дорого вам виходить е, цей, власне, стиль?
Ні. Ну, дорого виходить, коли забиваю на здоров'я, бо в мене перший рік була анемія, і я прям лікувалася. Але зараз я трошки вже зрозуміла, як це працює, то все супер.
І які, на вашу думку, є плюси і мінуси? Можливо, якісь труднощі?
Труднощі в тому, що більшість закладів не для вегетаріанців. Е, Плюси в тому, що тваринки живуть своє найкраще життя. Я їх не вбиваю. І мені взагалі подобається, що я людям так розповідаю, і вони теж стають вегетаріанцями потім.
Розкажіть, будь ласка, про ваше ставлення до вегетаріанства, веганства.
Е, Я взагалі ставлюсь нейтрально до релігійних конфесій, якихось е, віросповідань, нахилів, схильностей інших людей. Основне, щоб люди були щасливі, якщо щось їм приносить щастя, і це нормально.
А як ви думаєте, чи дорого це?
Думаю, так.
А за рахунок чого?
Да. Вартості продуктів, напевно, тому що там іноді купляю навіть сам фісташки, то зараз горіхи тисяча гривень кілограм, а м'ясо чотириста, то можна м'ясо наїстися, ну, немало. Тому думаю, що дуже дорого, навіть якщо взяти. Плюс треба розбиратися, що там є ж вегани, вегетаріанці, хтось їсть рибу, хтось їсть не рибу, хтось тільки їсть траву і там соки. Ну, чим, чим більший фетіш, тим більше це коштує.
Були такі ідеї, думки, але а, не розуміла, як, з чого краще почати і а, які продукти обирати, аби а, раціон був збалансованим.
А як ви думаєте, чи це дорого, чи ні?
А, ну, на даний момент я думаю, що це дорожче, аніж їсти м'ясо. А, але побачимо, як це буде в перспективі.
А як ви зараз розглядаєте, які є мінуси і плюси?
А, мінуси, напевно, може бути якась недостача корисних речовин, а, але знову ж таки це про баланс. А плюси, а, можливо, якісь для здоров'я будуть. А, я не знаю, напевно.
Скажіть, будь ласка, чи ви, можливо, є або замислювалися, щоб бути вегетаріанками або веганками?
Ні.
Ні.
Не замислювалися.
Ні.
А як ви так думаєте, чи це дорого, чи ні?
Думаю, дуже дорого.
А за рахунок чого?
Продукти дорогі. Так само.
Так само думаєте.
Так.
А які є плюси або мінуси?
Тваринок не вбивають вже плюс, а мінусів важко білок буде добрати без м'яса.
Чи ви не коли-небудь замислювалися бути вегетаріанкою або веганкою?
Я вегетаріанка.
О, а розкажіть, будь ласка, про ваш досвід, е, що вас надихнуло?
Я люблю тварин, мені дуже їх шкода вбивати.
Угу.
Тому так.
Угу. Е, як, ну, як на вашу думку, як ви, можливо, там розглядаєте свій бюджет, чи це дорого виходить, чи ні? Не дорого.
Ні, це навіть дешевше.
Угу.
Нормально.
Добре. І які, на вашу думку, є плюси і мінуси? Можливо, якісь труднощі?
Впав гемоглобін спочатку, але потім нормально все було.
Угу.
М, Я мінусів не помічаю, все добре, супер.
Угу.
І тварини живуть.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи є серед вас або хто замислювався бути веганом або вегетаріанцем?
Не був.
Таких немає.
Ні, на жаль.
Немає таких думок.
А скажіть, може, ви думали, як, ну, як на вашу думку, чи це дорого, чи ні?
Це дорого.
Дорого.
Сто процентів.
А чому?
Ну, веганські продукти ж дорогі самі по собі.
Тому що. Та, ну.
Угу.
Дорогі і без, безтолкові.
<laughs> Сто відсотків.
Окей, на вашу думку?
Теж дорого, вважаю.
Угу. Як ви думаєте, які є плюси і мінуси бути вегетаріанцем або веганом?
Плюси.
Ну, очевидно, недостача вітамінів.
Плюси.
Це, ну, типу, мінус.
Недостача білка, ну.
Білок? Так.
Не...
Ну, овочами ти не закриєш всі вітаміни, типу, і все, що тобі потрібно в організмі, тому що ну, це, це факт об'єктивно.
Якщо людина веган, тобто ще яйця не їсть, ну я не знаю, звідки тоді брати білок. Ну.
Без тваринної продукції набагато важче просто здобути, що білок, що.
Яйця зараз дорогі.
Та навіть білок, типу, рослинний, він, ну, він погано організму засвоюється порівняно з, з тваринним, та. Тому сенсу.
А як ви думаєте, які є плюси?
Тваринки не вмирають, але, ну, це, це бред.
Ура!
Ну.
Це бред.
Вони і так будуть вмирати, так що.
Шкода, звичайно, тварин. Дуже.